Друзі, всі при-, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо вісімнадцятого листопада вже дві тисячі двадцять другого року. Вчора в нас вже випав, друзі, сніг. От таке от навіть, будемо сказати, почав падати трошки швидше, так зночі. Так що, ну, а сьогодні до вашої уваги маємо, що ми маємо? Так, друзі, легендарна Хускварна сто сорок, сто тридцять сім, перепрошую. Ну, від, яка відпрацювала вже чотирнадцять років і є жалоби на те, що немає сили інструмент. Ну що, казали її розбирати, напевно. Тому що треба, зараз я її ще попробую. Яка в неї там дьоргалка є, в принципі. Бачите, дивіться, вона навіть дуже й не впирається. Ну, коротше, одним словом. Треба розбирати. Розбирати. Компресія тут, напевно, може сім атмосфер. Я думаю, більше нема. А це є мало вже. То є вже, так би мовити, обмежувач до заміни поршневої. Принаймні, чи там кільця. Подивимося, що куди як. Зараз розберемо і будемо бачити. Але пилочка досить легендарна. Порівняно, скажу вам так, недорога в ремонті з другими е, закордонними, так би мовити, фірмами. Ну, там, хусварни, штілі і тому подібне. Бачите, який болтик серйозний закрутили на кришечку з шляпкою. Ну, то вже таке щось саморобне. Ну, хай буде. Давайте ще подивимося, знаєте. Глянемо зірочку хоча б. Вона тут міняна, не міняна. Ну, казали, що чотирнадцять років відтарабанила. Без якихось таких серйозних ремонтів. Давайте подивимося, що тут роблено є. Зірка тут нова ставлена, друзі. Зірка вже поміняна як розхідник, бо тому що, бачите, вона вже тут болтається, можливо, на колінвалі вже є виробітка трошки. Так. Упор десь загубили. Як говориться, та й так. Ну нічого. Одним словом розбираю, а там зараз побачимо ситуацію, як там все виглядає. Так, друзі, ну що, розібрав я нашу сто тридцять сьому хусварну, яка має чотирнадцять років. Різала вона взагалі так в середньому, не дуже мало і не дуже багато. Як говориться, для господарки заготовляла дрова на зиму. Самі знаєте, хто в селі живе, скільки має бути відносно приблизно плюс-мінус дров, відповідно до об'єму хати, яка там є. Ну, плюс-мінус, значить, дивимося. Поршень у нас ще, друзі, нормальний, задірів взагалі немає ніяких. Нагарчик ми то все скинемо. Ось таке нагарчик витирається, то вже добре, палець брудний. Ось. І що?
Ось. І дивимося. Тут все в порядку, гази проривалися, кільце. Ну, понятно, що воно все не першої свіжості, але якщо взяти, виглянути на двір, тут задирів, друзі, немає ніяких. Бачимо, якщо щось бачимо. Буду старатись показати трішки. Так, бачите, є. Звичайно, що біля випуску більше є так витерто там, але він досить гарний, зеркало має. Задирів ні одного, друзі, нема. То дуже тішить. Ну, значить, що хочу сказати, що так, кілечко, друзі. Кілечко у нас має п'ять і п'ять міліметрів зазор. Хтось скаже, що воно мало відробило, але оригінальне. чотирнадцять років пилі, але, кажу, в середньому працювало. От, як ми знаємо, нуль два нуль чотири міліметра ще можна лишити, тут нуль п'ятдесят п'ять, нуль п'ять з половиною, правда, то воно вже за нуль п'ятдесят п'ять міліметрів, це вже забагато. І тому треба міняти. Під сальники з підшипниками міняємо і зелений впускний патрубок. Ви знаєте, що без нього нікуди, його треба теж міняти. Ось таке. Так що така, друзі, ситуація з цією хусварною. А там вже зробиться, покажу, як що куди. Та й таке. Дивимося.